Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Олена Семенюк. Сьогодні, беручи участь у проєкті «Рівненщина Різдвяна», я представляю Здовбицьку громаду. Ці передріздвяні святкові вечори я хочу поділитися з вами рецептом капусти, лінива капуста, або ще її називають чеська, яка готувалася саме на білію або святвечір. Ця страва є пісною, її готувала моя бабуся, тоді е, готувала моя мама, а тепер готую для своєї родини я. Отже, почнемо готувати. Беремо е, капустину звичайного середнього розміру. Нашу нарізану капусту будемо класти у баняк чи е, іншу посудину, як, в якій вам зручно запікати. Цю капусту ми будемо запікати в духовці при двохстах градусах близько двох годин. Моя бабуся цю страву готувала в печі. Нашу капусту ми трошечки підсолюємо, накриваємо кришкою і ставимо запікатися у духовку близько двох годин. Коли наша капуста приготувалася, ми е, додамо декілька зубчиків часнику. Розрізаємо зубок часнику просто навпіл, дрібно не потрібно. Нагадую, що розсіл має бути саме з солених квашених огірків, не з маринованих, бо саме цей розсіл додасть капусті унікального смаку. Коли ми залили, накриваємо капусту і лишаємо так на годину. Наша капуста практично готова для споживання. Беремо шматок капусти, нарізаємо шматками, зручними для споживання. Трошки перчику додаємо, солі до смаку, подрібнену гірчицю. Наша капуста запечена, лінива або ще називають чеська, готова. Смакуйте, це дуже смачно. Вам, дорогі глядачі, від Здовбицької територіальної громади хочу побажати гарних, спокійних, мирних свят, гарного Різдва у колі здорової родини, перемоги та миру нашій Україні у кожній родині.